Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати цікаві історичні факти. І сьогодні я хочу розповісти, як намагалися вкрасти корону Британської імперії. Викрадення головної святині королівства безсумнівно можна розцінити як злочин століття, але його наслідки були досить несподіваними. На їх загадкою сьогодні ламають голову найвідоміші історики. А майбутній розкрадач королівської власності з'явився на світ в 1618 році в родині багатого ірландського землевласника. Кошти батька дозволили юному Бладу отримати гідну освіту, а в 20 років він одружився на місцевій чарівній дівчині. Здавалося б, молодій людині уготоване розмірене життя та середньостатистичне респектабельне провінційного дворянина, але буйна натура Томаса всіляко опиралася такій долі, і становище вправила саме громадянська війна, вибухнула в королівстві в 1642 році. Спочатку Блад приєднався до роялістів, але швидко зрозумів, що фортуна не на боці прихильників Карла І, перейшов до круглоголових прихильників Кромвеля. Намагаючись завоювати прихильність нових побратимів до зброї, Томас без докорів сумління почав здавати їм колишніх друзів, активістів партії роялістів, не соромлячись водночас отримувати солідну грошову винагороду за свої послуги. Не дивно, що до кінця війни Блад став казково багатою людиною. До того ж, на той час він володів не тільки солідним статком, а й великими маєтками, які перейшли до нього від вигнаних з Ірландії прихильників короля. А тому, втомившись від битв і зрад, Томас дослужився до звання полковника і пішов спокійно доживати свій вік в один із маєтків. Ось тільки мирне життя Блада тривало недовго. Після смерті Кромвеля в Англії була відновлена монархія і, повернувшись собі батьківський трон, король Карл II признав лордом-лейтенантом Ірландії герцога Джеймса Ормонда. Це нашому герою вельми не сподобалося, і річ у тім, що цей аристократ колись був головнокомандуючим армії роялістів на Смарагдовому острові, і, звісно ж, він добре пам'ятав подвиги полковника Блада. Передчуття не обдурили зрадника, і незабаром Ормонд конфіскував більшу частину маєтків регента, чим був викликаний буйний гнів знедоленого. Одного прекрасного дня Блад заявив рідним і близьким, що він має намір помститися підступному герцогу і не заспокоїтись до тих пір, поки власноруч не поверне намісника на шибеницю. На підтвердження цих слів він з купою однодумців відправився в Лондон, де тоді знаходився його кривдник. Дивно, але полковнику майже вдалося втілити в життя свій зухвалий план. Одного вечора він разом із спільниками підстеріг Ормонда біля його будинку і, вкравши І, оголивши герцога, відправився в найближчий парк споруджувати для бранця обіцяну шибеницю, залишив того на піклування своїх людей. Ось тільки прийшовши до тями, Ормонд надав гідну відсіч викрадачам, і зав'язалася бійка. На її шум збіглися слуги ірландського намісника, які не тільки відбили свого господаря, але й затримали лиходіїв і передали їх у руки правоохоронців. Ну, а той самий полковник, який будував шибеницю, благополучно уникнув арешту. Але й тут Томас Блад зіткнувся з новою проблемою. Після описаного вище подвигу він опинився поза законом. Мало того, голову полковника король призначив нечувану нагороду. І щоб сховатися від переслідування за кордоном, потрібні були кошти, а бідолаха залишився геть з порожніми кишенями. Ось тоді Блад і вирішив поправити своє матеріальне становище, пограбувавши Тауер. До того ж, винести звідти не аби що, а корону і державний скіпетр англійських монархів. І це йому майже вдалося. Річ у тому, що в ті роки королівська скарбниця перебувала в найбільшому куточку легендарної фортеці Лондона. Доглядали за нею два зберігачі похилого віку, платню яким платили, м'яко кажучи, нерегульовано. А тому за скромну плату старці вартові дозволили подивитися на монарші регалії всім охочим. І ось тоді Блад, переодягнувшись сільським пастором, спритно завів дружбу з одним із хранителів Едвардсом і незабаром став частим гостем у його будиночку, розташованої поруч із скарбницею. Дізнавшись, що у нового приятеля є незаміжна дочка, святий отець запропонував посвятити дівчину зі своїм племінником, на що вартовий королівських регалій з радістю погодився. У призначений день 9 травня 1671 року пастор з'явився в будинок Едвардса разом з нареченим і його родичами, але перед цим виходом нареченої, яка причепурювалася перед оглядинами, він попросив доброго друга показати провінціалам монарші скарби, на що той простодушний вартовий із радістю погодився, але у сховищі регалій святий отець моментально змінився і, оглушивши Едвардса кийком, Блад і його спільники порозсовували в кишені скарби англійських королів і після чого спробували якомога швидше покинути Тауер. Однак, прокинувшись, поважний вартовий підняв тривогу і на виход із фортеці грабіжників затримала варта. Не бажаючи здаватися і втрачати жадану здобич, полковник і його спільники вступили в перестрілку з охороною, а далі й здійснили рукопашний бій. Упродовж бійки королівська корона потрапила прямо в бруд, і з неї випадково випало кілька рубінів і діамантів, які згодом так і знайшли. Блада ж з подільниками незабаром скрутили вартові і знову повернули в Тауер, але вже як бранців. Один із переказів Лондона свідчить, що коли полковнику зв'язали руки, він, обернувшись до натовпа роззяв, які зібралися неподалік, весело промовив: "А важливу я задумав шутку, шкода, що вона не вдалася". А ось Едвардс з тих пір став національним героєм, і сьогодні про його подвиг відвідувачам Тауера розповідає пам'ятний напис на південній стіні церкви Святого Петра, який височіє на території легендарної фортеці. У ті дні в Лондоні ніхто й не сумнівався, що тепер уже полковник сповна відповість за всі свої подвиги. Ось тільки доля розпорядилася інакше. Той самий обкрадений монарх Карл II, дізнавшись про затримання Блада, наказав привести його до палацу, щоб особисто поговорити із зухвалим грабіжником. Поставши перед очима правителя нальотчик, нітрохи не бентежачись, зізнався у своїх злочинах, додавши при цьому, що він не тільки намагався повісити Ормонда, але й хотів одного разу застрелити самого короля під час купання в Темзі. Ось тільки монарша велич так потрясла його уяву, що в потрібний час він просто не зміг натиснути на курок. Незрозуміло, що саме вплинуло на рішення Карла, ці грубі лестощі або ж зухвале нахабство злочинця, але на подив обуреної громадськості він помилував Блада. Мало того, монарх наблизив до себе нахабного нальотчика і призначив йому і подарував йому землі в Ірландії, які приносили власнику дохід у розмірі 500 фунтів щорічно, астрономічну в ті часи суму. Відтоді грабіжник став частим гостем у королівському палаці. Відомо, що він неодноразово обідав за одним столом із найіменитішими вельможами, а іноді знатні аристократи навіть просили його про протекцію. У чому ж причина такого несподіваного королівського правосуддя? Деякі історики схиляються до версії, що змовником гучного злочину був і сам Карл II, який, власне кажучи, і підкинув Бладу ідею про пограбування Тауера. Річ у тім, що правитель постійно потребував грошей, ну а дефіцит бюджету змусив його шукати кошти кримінальним способом. А тому, коли виконавця затримали на гарячому, королю нічого не залишалося, як помилувати бідолаху. Згідно з іншою версією, врятували полковника його зухвалість і безстрашність. Ці якості, які зачарували правителя, що той завербував Блада для виконання делікатних доручень. Іншими словами, король зробив його монаршим шпигуном-інформатором. Хай там як, а нахабний грабіжник прожив залишок життя в багатстві та почестях і мирно помер 24 серпня 1680 року у своїй розкішному особняку у Вестмінстрі, оточений скорботними родичами.